Ну ось урожай гарбуза. Воно не передає, звісно, такого. Як воно на самом ділі є, ось дивіться, рука. Ну я не знаю, скільки тут кілограм. Ну оце рука зверху, і вона кажеться великою. Все, опущу на середину. Ось. То есть кіл, я не знаю скільки, мабуть, 10 є. І тут вони такі, ну не всі, но багато здоровенних. Вони кажуться вроді на камеру не такі великі. Але все гігантські, які вони. Та, там воно ось їх, йо-майо. Рясно всіяні вони. Все, вони ховаються друг коло друга. Казали мені прищеплять. Я не прищепляв нічого. Ось, подивіться на ногу, на гарбуз. Соответственно, величезний. Не знаю, коли їх треба зривати. То есть, ну да, зривати. Ось нога, ось гарбуз. Почти, та ти шо? Це просто кіл 12. Це взагалі гіганти. Для української много це маленький. Для української многоплідної це просто гігант. Оце із-за того, що дощ ішов дуже мощно часто, коли вже не треба. Хоча оце вроді якась сіра гниль. Ну вона затверділа. Не пішло воно далі ще. Ось це. Та це просто капець. Все. Невероятно. А гарбузи просто сумасшедші. Я просто в шокі. Які вони здоровецькі. Воно, та ти що? Не можу повірити своїм очам. Мов, ну, казав тесть, що це тут такі класні. Ще там на 5 соток огорода теж такі мощні. Ну я сюди цинк додавав. Ну і вітаміни один раз. І то, ну це не хімія, а вітаміни вони типа якби природні. Вони просто в землі його шукають, а так я їх їм даю. Те саме, що ми п'ємо якісь вітаміни. От. Один раз попшикав, покропив. Не сверхдози там ось, дивіться, ну це ж взагалі. Я за ними дуже ухажував, поливав, як дурний на голову. Бля. І бур'яни виривали все, все на світі виривалося. По третьому, четвертому колу. Ух ти, блін. Це ж цей сірійний, бля, як же він називається? Блять. Сирійський. Забув, як він.
Коротше, це така зараза, що воно росте. Сьогодні біле молочко йде. Коротше, ваточник. О, ось я бачу, вже не з корня обірвалося. Корінь до хрена великий, там щось більше метра чи 3 метри, може, даже фігачить. І оцього ваточника ти його попробуй ще, ваточник сирійський, ти його ще попробуй вообще вивести. Та його взагалі не виведеш. Ось о, ще щастя таке, щириця. Це ми з ним, звісно, боролися. Ну, ми оставили на 2 місяці це все діло тут. Через те уже після не врвали ми тут нічого. Уже тут, звісно, непорядок. Ну, що ж ти зробиш? Так, ну це вже, звісно, вообще гігантизм просто. Невероятний. Та ти що? Ну, все, маленькі пішли. Все не трохи. Ну, цьому, наверное, все вже кранти. Можу пальцем прощупати його. Продавить. Ось тобі, пожалуйста. Ось моя рука. Ось він. Ось це просто жесть. Він в камеру не влазить. Який здоровий. Це ж тобі не 100 фунтовка. Воно як 100 фунтовка по розміру. Малиші, це, мабуть, густувати я посів некоторі. Я, чесно, тут були й пробіли по 2 метри. Кущі два підряд не сходили і через кожний метр сіялось. І оце виходить таке. Це дуже здоровецький. Все. Ну, це длинный. В общем, таке це воно. Красота.